Чого ж вода каламутна? Іван Котляревський. Чого ж вода каламутна? Чи не хвиля збила? Чого ж я смутна, невесела, Чи не мати била? Мене ж мати та й не била, самі сльози ллються. Від милого людей нема, від нелюба шлються. Де ти, милий, подивися, яку терплю муку. Прилинь, прилинь, моє серце, беруть мою руку. Швидше, милий, рятуй мене від лютої напасті. Як з нелюбом мені жити, то ліпше пропасти.